Про те, як правильно врегулювати кредитне питання в позасудовому порядку. Зокрема, як правильно реагувати на гарантійний лист від кредитора і взагалі, що таке гарантійний лист і яке значення він має при вирішенні цього питання. Але перш за все нагадую вам, що якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Також, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, а ми починаємо. Слід сказати, що наразі питання врегулювання кредитів, зокрема кредитів в мікрофінансових організаціях, є досить актуальним питанням для українців. Чому? Тому що наразі в державі, як ми всі розуміємо, досить нестабільна і важка фінансова ситуація. І багато з наших співвітчизників намагаються врегулювати якісь тимчасові фінансові труднощі за допомогою звернення за позиками до мікрофінансових організацій. Але ті, хто стикався із наданням саме таких фінансових послуг, знають їх таку одну неприємну прерогативу, яка полягає в тому, що відсотки за користування кредиту нараховуються буквально щодня. Це безпосередньо прямо прописано в договорі. І виходить так, що за дуже короткий час, взявши відносно невелику суму коштів, відсотки наростають дуже швидко, великі і можуть дорівнювати половині тіла кредиту або й, власне, майже цілому тілу кредиту. І знову ж таки, якщо договір передбачає ще й сплату комісії, то також комісія несе з собою таке фінансове навантаження, оскільки в нашій практиці були випадки, коли комісія дорівнювала третині тіла кредиту. І варто сказати, що комісія відповідно до закону є абсолютно е, законною, тому е, як, якимось чином вимагати її списання, ну, можливості немає, оскільки вона прямо передбачається, її е, списання прямо передбачено в законі, як правило, в договорі вона також прямо передбачається. Отже, як же врегулювати кредитне питання, якщо, до прикладу, справа ще не дійшла до суду, але у вас вже давно є прострочена заборгованість за кредитним зобов'язанням, і, до прикладу, вже мікрофінансова організація надсилає вам такі якісь листи з вимогами погашення або ж досудові вимоги з проханням погасити заборгованість за кредитом. Перш за все, вам потрібно звернути увагу на те, що не потрібно нічого погашати перед тим, як ви не дізнаєтесь, що входить в суму погашення. Тобто, до прикладу, ви взяли кредит в сумі, там, ну, умовно, десять тисяч гривень, а в якості погашення з вас вимагають, до прикладу, тридцять або навіть більше. Тобто, перед тим, як такі, ці кошти погашати в якості кредиту, вам потрібно чітко розуміти, що нараховані в ці умовних тридцять тисяч гривень. Тому що кредит, він складається з кількох видів, ну, з кількох частин. Це тіло кредиту, тобто ті кошти, які ви взяли по факту, комісія – це витрати кредитодавця на те, аби вам, грубо кажучи, надати ці кошти. Далі це відсотки, тобто кошти за користування тілом кредиту, а також це може бути штраф або пеня, тобто неустойка. Але зауважую, що далеко не всі ті нарахування, які здійснюють мікрофінансові організації, є законними. Чому? Тому що тіло кредиту і комісія, як ми з вами вже говорили, вони, як правило, є е, законними і вони підлягають погашенню. Випадки щодо сплати там спору щодо сплати тіла і комісії можуть мати місце тільки тоді, коли об'єктивно ви не зверталися за таким видом послуг або немає доказів того, що ви взагалі які-небудь кошти отримували. І що стосується відсотків, то відсотки вони повинні нараховуватися відповідно до тієї відсоткової ставки, яка прописана в вашому договорі. І також варто сказати, що у спеціальному законодавстві кредитному, а саме Закон України про споживче кредитування, встановлений певний ліміт, тобто певне обмеження щодо нарахування відсотків у зв'язку з дією воєнного стану. Тобто, якщо на підставі договору відсотки нараховані більше, ніж це дозволяє закон, то також виникає питання, що е, з самого ж початку договір був прописаний таким чином, що на вас здійснювалося надмірне фінансове навантаження, враховуючи ті обмеження, які передбачені законом. І наступне – це неустойка. Варто сказати, що під час дії надзвичайного або воєнного стану, а також у тридцятиденний строк після їх завершення, нарахування неустойки, тобто штрафу або пені, заборонено, і воно підлягає списанню. Тобто, перед тим, як що-небудь гасити мікрофінансовій організації, навіть якщо ви знаєте, що ви отримали кошти, і у вас є досить, досить давно вже є заборгованість, переконайтеся і пересвідчіться, що саме в цю суму вписано. Тобто, чи відповідають відсотки дійсно тим законодавчим вимогам, які прописані в чинному законодавстві, і чи не намагається мікрофінансова організація здійснити з вас якісь незаконні списання, до прикладу, у вигляді штрафу або пені. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки та підписуйтеся. Якщо І також поширюйте наш ефір. Якщо потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Питання, як же ж пересвідчитися, що саме нараховано мікрофінансову організацію в ту суму, яку вона вимагає з вас, аби ви її погасили? Ну, перш за все, вам потрібно погашати заборгованість в рамках поз, в позасудовому, в позасудовому порядку тільки на підставі гарантійного листа. Що це таке? Це документ, у якому підприємство, установа або організація прописує ті обов'язки, які вона зобов'язується виконати в тому випадку, якщо інша сторона, тобто в нашому випадку позичальник і боржник, він виконає належним чином свою частину зобов'язання. І в цьому гарантійному листі, як правило, розписується, в що входить в ту суму кредиту, тільки отримавши цей гарантійний лист. Якщо він підписаний, якщо він прийшов у паперовому варіанті, він повинен бути підписаний власноруч керівником компанії і скріплений мокрою гербовою печаткою. Або ж якщо він надходить вам в електронному форматі, тоді такий лист повинен бути підписаний електронним підписом. Ознайомтеся детально з тим, що саме з вас хоче стягнути мікрофінансова організація. І тільки якщо їхні вимоги дійсно є законними, вони є обґрунтованими, тільки тоді і тільки виключно на підставі гарантійного листа можна вже погашити заборгованість, для того, щоб потім не виникали якісь спірні ситуації і вам не довелося платити двічі за один той самий кредит.
Далі наступне питання: а як же е, правильно відреагувати на е, гарантійний лист, якщо ви бачите, до прикладу, якісь в ньому неточності або ви бачите в ньому якісь порушення закону? В такому випадку звертайтеся з офіційною заявою до мікрофінансової організації, в якій зазначайте про свої заперечення, тобто про ті е, моменти або про ті, про ту якусь ситуацію, з якою ви не згодні. Заперечуйте ту суму боргу, яка, очевидно, є незаконною. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, будь ласка, ставте лайки. Якщо потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев та партнери». Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!